Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі, і я вибрався на поле покопати. Покопати на хуторок. Збоку були ще черняхи, черняхи. Ось буквально там на сусідньому полі. Воно е, глибока перепашка, буде за ногами тягнутися просто жесть, тому що попробував вийти не зовсім зручно. А тут прибрана кукуруза, да, стерня є, зато ходити зручно, за ногами не тягнеться. І був хуторок, я думаю, монеток сьогодні подергаємо. Ну, в принципі, перша вже є. Е, вийшов, буквально перший, перший же сигнал. Ще й сьогодні забув наушники. Думаю, та це взагалі буде незручно, тому що без наушників таке чувство, як наче з другим приладом копаю. Е, і тут перший сигнал, і перша монетка є. Так що зараз будемо дивитися, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали. Опять відкривати сезон. Прошле відео було, як ми перший раз в цьому році покопали. І ось прийшов слідуючий день, і ми опять копаємо, тільки вже на хуторку. Ладно, думаю, знахідки будуть, якщо ви це побачите відео. Дивимося. Друзі, зараз покажу, який сигнальчик був. І ямка, гляньте, глибока. Ну, в принципі, е- зараз мокро, то проводи... проводимость хороша, гляньте. дев'ятнадцять. Я ще й не розпакував, тільки піном знайшов, глянув, що лежить. Єсть кругляшок. Кругляшок перший єсть. Єсть, єсть. Тільки що це за кругляшок? Якийсь тонесенький і незрозумілий, якщо по-чесному. Я так думаю, що була радянська одна копійка, ну гляньте, вона яка, вообще як блинчик. Вообще нема нічого на ній. І тонесенька така. Хто зна. Отака ось перша монетка попалась. Ладно, забираємо і виходимо, шукаємо більш-менш <laughs> в нормальній якості. Друзі, ви тільки подивіться, який сигнал був. П'ять. Прям золотий. Єле знайшов його. Був ось в оцій, в цьому корні з-під кукурузи. Шарився, шарився, піном шукав, шукав, поки виковиряв. Гляньте, що мені попалось. Гляньте. Мені хрестик попався. Хрестик. Круто, друга знахідка. Ух ти, там ще щось і пописано на ньому. Зараз попробую протерти і подивимось. А ну.
Протер як зміг, тому що тільки більшу грязь розвожу. Вода з собою то є, ну я ж кажу, зараз буде ще більше грязі. Ось такий хрестик, уже біля машини його помию. Наскільки я розумію, дитячий якийсь. Да, на цьому хуторі нам багато попадалось хрестиків. І срібні, і звичайні. Так що тут знахідки були цікаві. Ладно, ходимо. Друзі, гляньте, мені кусочок срібла попався. Шукав, мабуть, хвилин п'ять. То до піна прилипне, пишіть все. То я не розумію, що. Потім знайшов, думав, що... Що? Ще чешуйка. Потім почав її чистити, гляньте, кусочок від хрестика. Ще прошлий коп мені нижній луч попався, а це зовсім маленький кусочок від хрестика. Нічого, кусочок срібла. Уже не може не радувати. Забираємо і будемо вихажувати далі. Друзі, гляньте, ось ямка, ще не закопана, тільки викопав. Там шукав, шукав, нема. Потім думаю, а ну перевірю лопату. Згрібаю з лопати, гляньте. Кругляшок. Кругляшок лежить. Другий на сьогодні. Другий. Так. Що це нам за кругляшок також щось тонесеньке таке попалось. Ладно, зараз я, мабуть, його трошки помию і включусь, тому що вообще нічого не видно. Друзі, а помив як зміг. Ну тут особо дивитися нічого, тому що це попались радянські дві копієчки. Ну гляньте, які вони убиті, ушатані в хлам. Незрозуміло, чи при житті, чи ну, при, поки вони ще в обіході були, чи зараз їх земля так з'їла. Ну, якось так. Така монетка попалась. Чи що від неї залишилось? Ладно, шукаємо. М- мабуть, срібла на цьому полі, щоб було більш-менш в нормальному стані, або міді. Ладно, ходимо. А ось іще одна монетка з сигналом таким дев'ятнадцять. Попалась мені опять радянщина. Радянщина, п'ятнадцять копійок, рамочник. Зараз подивимося, який рік. Гляньте, витерлась, яка взагалі бомбезна стала. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Бомбезна буде. Хоч ця. Гляньте, це взагалі просто бомбезний стан. Ладно, забираємо і ходимо. Може, сьогодні ще мідячка знайдемо.
Друзі, ви тільки подивіться, який був сигнал. Бачите, туди-сюди. А під землею був дев'яносто сім, стабільний, чіткий. І викопав, дивлюся, гляньте. Бачимо контур жовтенький. Гудзик. Гудзик попався нам. Фу. Друзі, ви тільки подивіться. Гудзик із такою нашивкою з орлом. Орлянка, ну прям такой мені не, не попадалося. Ви тільки подивіться, яка. Були орлянки, тільки ну, просто на гудзику там вибито. А тут прям, гляньте, видно товщина якось. Вона як накладка, може, приклеювалась, при... прибивалась якось, гляньте, в позолоті. Круто вообще, просто бомбезна знахідка. Вона важка така. Круто, я думаю, ця знахідка заслужує сьогодні лайкосика. Фу, ходим. Круто, це мені вже подобається. Друзі, попалась мені ще ось монетка, гляньте. Гляньте, мені пусенька монетка. А ну що тут? Що тут попалось нам? А ну, копеечка. Радянська копеечка. Зараз її трошки терну. І ми, може... Ага, побачимо. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Сорокові пішли. Гляньте, що мені ще попадалось тут. Не показував уже. Попалась мені ось така обручка. Чому зрозумів, що обручка, глянув зразу заплескана якась штучка. Думаю, та якась жбоня. Потім почав протирати, гляньте. Бачимо якісь узорчики. Похоже на, даже похоже на гуртик. Такий, як робили з монетки. Або ще щось. Ну це однозначно була обручка. І ось якась теж така штучечка. Теж з якимись узорчиками. Обломок якийсь. Не загострював на цьому вже вашу увагу. Думаю, покажу, як щось знайду. Ось такі знахідки поки. І всі знахідки, гляньте, друзі, ось така йде балочка. І оце я туди вниз спускаюсь, ну, ходжу туди і сюди. І в основному всі знахідки, як спускаюся вниз. Хто знає, чому воно так. Е, всі дома йшли ось он дорога, і понад дорогою отак вони чітко йшли, йшла вулиця, і вона, хто знає, де там, кілометра, мабуть, на два, а то й більше. Хутор дуже-дуже великий, його переходити важко. Він йшов з цього поля і плавно переходив через дорогу туди, там буде далі в склон, до склону до ставка, в те поле. А те поле передісковане, то, чи навіть переоране, то вже як висохне, приїдемо сюди ще. То я ж кажу, тут хутор такий, ходить, не переходить.
І отак воно, вон, видно прямо перві хати, де йшли горби. З цієї сторони, ось де я оце почав ходити сюди, в цю сторону склончика, то не було нічого. Може просто вниз воно якось, може річечка була, та хтось віддихав тут, відпочивав. Може, я не знаю що, ну тут більше знахід, знахідок. І сигналів менше. Сигналів в тому плані, що чорних. Значить, нічого не стояло тут. Ну, хто знає, як воно, що воно. Сигнали йдуть, а це радує. Ладно, ходимо. Ви тільки подивіться, верховий сигнал. Просто розгріб ногою. Дивлюся, верховий сигнал. Думаю, грибну, подивлюсь, що там, як завжди, проволока. А воно ні. Гляньте, який мені хрестик попався. Ще один. За сьогодні вже на моєму рахунку два хрестика і один кусочок срібного. Ось такі знахідки у мене. Вообще бомба. Забираємо, біля машини помию і покажу вже покраще. Ай, десь випав. Гляньте, да. Як я й говорив, що на цьому хуторі дуже багато, дуже прям багато хрестиків попадалось. За скільки раз, що ми їздили, то хтось та й був з хрестиками. Як, якщо є якісь хутора, що їздиш жодного, вообще жодного. А тут і хрестики, і нательні іконки, і все було. Ладно, ходимо. Друзі, а ось я откопався, я підійшов до машини. Фух, сьогодні находився, звісно, тому що мені тільки до того поля, що я копав, мабуть, ну, з кілометр так точно йти, йти було по грязі. Машину оставив, де ось можна було ще доїхати. Фух, а далі пішком. Так що поки туди і назад сходив, притом зараз ось назад йшов, уже єле-єле я дійшов, тому що находився, набродився, ще я ж кажу, по грязі. Ладно, в принципі, коп получився більш-менш такий, як для лютого місяця, гарний. Кстати, я сьогодні копав сам. <laughs> Я вже забув, що це таке самому копати. <laughs> Якось так вийшло, що, що ні в кого не вийшло. Е, і откопався. Робимо короткий обзор знахідок, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо і все. На сьогодні все. Друзі, а по знахідкам. По знахідкам, гляньте, мені попалось чотири монетки, п'ятнадцять копійок, дві копієчки і двушечка. Потім колечко приплюс, приплюснути, заплюснути. А, і ось була монетка, але вона прям в руках он розсипається вся. Два з половиною хрестика, можна сказати, ось два цілі І один ось лучик від срібного. І саме більше, що мені сподобалось за сьогодні, це ось така орляночка, пуговка, гудзик. Гляньте, яка бомбезна. Помив її трошки. То просто бомбезна. Вона в позолоті. Гляньте, яка товста накладка там. Це в мене такої ще й не було. Ось такі знахідки. Я ж кажу, як для лютого місяця, то я думаю, непогано. Все, до нових зустрічей.